Давай тоді перейдемо до питання, яке ми виносили, про санкції.
Угу.
А, нарешті, можна так сказати, п'ятнадцятий пакет санкційний ухвалений. Так?
За три роки хочу, щоб ви помітили.
Так, за три роки.
За три роки. Угу.
Да, і в ньому нібито закриті певні дірки, проблеми, які були в попередніх пакетах.
Угу.
А також там потрапило під список, але, наприклад, Кирил, здається, патріарх, да, ер пе це не потрапив. Нібито Угорщина якось там його виключила.
Да, Орбан.
Да, Орбан а, його виключив. Ну, тобто прийнятий новий пакет. Він покликаний, наскільки я розумію, на те, щоб боротися, ми з тобою колись згадували про тіньовий флот ер еф і так далі.
Так.
От як ти його охарактеризуєш? А, що, що там є, що немає, і що нам, нам це дасть, давай так скажемо.
Розпис... Ну, а, а, ну, говорити так коротесенько чи розписати. Якщо коротесенько, то я вважаю, що це повне ня. Це повна маячня, яку показують нам, що ми щось робимо. От ви знаєте, ви там помираєте, а ми щось для вас робимо. Ми робимо для вас, ми п'ятдесят чотири людей внесли в список е, цих фізичних, е, маю на увазі, особ, да?
п'ятнадцятий пакет.
А тридцять, якщо не помиляю, там один або тридцять компаній юридичних. От ми внесли їх е, також в список.
Список.
І що? Послухайте, і що далі? Ну, я щось, я, ми, я, ми, ми з вами це неодноразово говорили. Послухайте, якщо хтось думає, що у нас закінчиться війна, що ми підпишемо якісь, послухайте, да ми маємо вже документ, який було підписано. Але Росія не дослуховується до цього документа. Ви це все, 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 все на постному маслі. Так не може бути. Росія розуміє тільки одну єдину мову, це єдина мова, мова сили. Якщо ми будемо, будемо пиздити кожного дня, то вони це будуть розуміти. Ніякі санкції не будуть працювати. Щоб ви, ви зрозуміли для себе, вони сьогодні наклали е, санкції на сімдесят, е, е, ну, сімдесят дев'ять, вісімдесят хай буде, вісімдесят е, е, кораблів.
Всього.
Да. А ви знаєте, скільки ви взагалі вони використовують? сімсот. Тобто це одинадцять відсотків.
На де... Да.
Скажіть, будь ласка, що може стати з Росією, якщо ви там залишаєте без десяти відсотків постачання цього нафти?
Ну, дев'яносто решта буде возити.
Нічого. Послухайте, да, якщо було б навпаки, я би це зрозумів би. Але, тобто десять відсотків вони вважають, що щось це е, може дати. Нічого це не дасть. А чому? А тому, що я зараз вам поясню. От я, е, ти мені коли написав, я підготувався, щоб ви зрозуміли, друзі, про які цифри йде мова.
Давай.
Щоб ви зрозуміли, товарообіг між Росією і Євросоюзом за чотири роки це сімсот тридцять сім мільярдів доларів.
До цього часу.
За чотири роки.
Незважаючи на війну, на все.
За чотири роки. Так, да, от дивіться. Далі, щоб ви зрозуміли, е- Експортувала Росія в Європу чотириста вісімдесят п'ять мільярдів. Імпортувала двісті п'ятдесят два мільярди. Тобто, ви розумієте, двісті тридцять три мільярда за чотири роки це по, а, положительно, позитивне сальдо.
Поло- е, Позитивна.
Тобто Росія за чотири роки офіційно заробила двісті тридцять три мільярди доларів. І ви спитаєте, з ЄС, і ви питаєте, звідки гроші.
З Є С, це з Є С.
Тут не раховано а, страни БРІКС, там Індія, Китай і інші. Про що ми ми говоримо? Про які, блядь, санкції ми говоримо? Я хочу вам сказати дуже таку погану новину, щоб ви зрозуміли. А, імпортувала Росія з Європи дев'яносто один мільярд в двадцять першому році, п'ятдесят п'ять мільярдів в двадцять другому році,
То коли почалась війна, повномасштабне вторгнення.
тридцять дев'ять мільярдів в двадцять третьому році і шістдесят сім мільярдів вдвічі більше в двадцять четвертому році. У мене питання, де нахуй ваші, блядь, санкції? Тобто в двадцять третьому році е, це було е, тридцять дев'ять,
І то це величезна сума, давай так.
да. Ну, яким таким чином відбувається так?
А як це відбувається? От, от мені тоді поясни.
А тому, що санкції не працюють. Коли ми з вами говоримо про те, що от потрібно, щоб кораблі, послухайте, та це кораблі, вони возять нафту і продають за вісімдесят доларів. А потолок у нас шістдесят, хочу нагадати.
Який Є С наклав, до речі.
Да. Тому все це, от, от, знаєш, все це, а, знаєш, це робиться для того, щоб так, знаєш, пліснути нам, вибачаюсь, в лицо. Ну, послухайте, ну так не робиться, друзі. Ви розповідаєте, ми вливаємо гроші, стільки грошей далі Україні. Що ви, блядь, дали нам? Що ви дали? Європа – це двадцять, вісімнадцять, двадцять два тире різні е, цифри трильйонів, трильйонів доларів.
Так.
А ми з вами говоримо про якісь там сто п'ятдесят мільярдів і не можете дати. Якщо б сьогодні працювали б все це санкції, то сьогодні б не було б у Росії е, е, з чого збирати ракети, е, з чого збирали зброю.
Можливості.
А це дозволяє Європа робити. Розумієте, люди? От вам конкретні цифри я вам надаю сьогодні.
Да, да.
Ні, просто, а я не можу зрозуміти, дивися, ну тоді, е, а кого вони намагаються обдурити оцими санкційними пакетами? Ну, тобто,
Дивись, е, єдине, єдине прогнози, які я сьогодні бачу, це е, значить, імпорт-експорт завжди було в плюсі. Тобто е, позитивне сальдо завжди було за Росією.
так.
В цьому році, в двадцять четвертому, сподіваємось, що імпорт-експорт буде в негативному в один мільярд в перший раз.
Ну, тобто вони будуть більше купувати в Європі, а не, а не продавати.
Так, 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 так. Це буде в перший раз на один мільярд. Ну, це такий прогноз. Про що це каже? Каже, що Росія як торгувала раніше нафтою, е, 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 системи, системи, ну, все слухай, да, ні, ну це вони ж завжди купляли це станки, це технології, це чіпи, це обладнання, тобто багато чого, от як вони раніше купляли, так і покупають зараз.
Рідкозем... Рідкоземельними різними матеріалами, чіпи.
І це ми кажемо прямі покупки. Зараз ми не говоримо, скільки вони возять, наприклад, через Грузію, через Арменію, через Казахстан, через Туреччину і інші, інші, інші.
Це напряму контракти.
Да. І що ви хочете сказати? Що Європі про це не знають? Друзі, я був в шоці, коли я дізнався, які наші нам дружеські країни страни Балтії. А ви знаєте, які мільярди доларів постачаються через страни Балтії? Товарів в Білорусі, а потім, блядь, в Росію. А якщо раніше Білорусі виготовляли ананаси, банани, креветки, омари, зараз це виготовлюється все, все виготовлюється все в странах Балтії.
Морська країна.
Автівки постачаються через Білорусію, також через страни Балтії. А що, не може перекрити Європу це? Може. Не хоче. От і все. Тому розповідати про якісь санкції, хай вони йдуть, вибачаюсь, в дупу.
А, дивися, тоді до мене, у мене до тебе таке питання. Ну, я, я так розумію, що очікувати, що якийсь шістнадцятий пакет щось покращить, е, да? Ну, навряд чи. А, дивись, а таке питання. В Європі зараз а, складається таке враження, що в ключових країнах а, спостерігається політична криза в Є С. Да? Що я маю на увазі? Дивна історія з, ну, ти знаєш, прем'єрством, ну, новий прем'єр буде у Франції, який має зібрати і уряд там, да, і так далі, по суті. Да, у Макрона дуже низький рейтинг. В Німеччині вчора відбулося голосування за вотум, да, відбувся, а, да, а за вотум недовіри, да, до уряду, який є.
Ну, там краща ситуація у нас. На наш боці. Угу.
А що може принести на фоні от всіх цих моментів оця політична турбулентність, по суті, в двох ключових країнах Європи, які, від, ну, які нам важливі
Ну, во Франції, во Франції, во, ну, давайте так, в Німеччині ситуація краще, ніж во Франції.
в плані підтримки України, так?
А, да, якщо будуть перевибори, там основний кандидат один, і він такий дуже яростно підтримує Україну. Він взагалі, да, він взагалі вважає, що він взагалі вважає, що потрібно дати двадцять чотири години цього чмоні з Кремля і з ним закінчувати.
Мерц від християнських демократів, так.
Але, друзі, я хочу вам сказати, а, во Франції, я додам, во Франції ситуація гірша. Там все залежить, слухайте, слухайте, хто ж недооцінює Макрона? Макрон такий вже, знаєш, як кажуть, старый калач, знаешь, он уже в политике, да, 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 так и старый тер, тертый калач, как говорят.
Потертий калач, так.
Вот, поэтому я, тому я вважаю, що хтось там думає, що там його буде так е, скинути легко, легко, то, ну, я думаю, що ні. Ну, там будуть процеси відбуватися. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що е, Ле Пен е, брала напряму гроші у цього в Кремлі, і я сподіваюся дуже, що вона не зможе перемогти. От. <clears throat> Але, <clears throat> вибачте, <clears throat> друзі, я б хотів би звернути на вашу увагу на інше. Вчора була офіційна заява міністра тероризму Російської Федерації, міністра оборони, як прізвище, Білоусов, який має коріння українське, не знаю, наскільки це правда.
Білоусов.
Друзі, я був в шоці, от я послухав, і я розумію, що я рахую і думаю правильно. Вони кажуть, ми не готові зупиняти війну. І він скаже на це прямо і відкрито. Він каже, що за десять останні роки буде війна з НАТО. Питання, а що, блядь, в Європі цього розуміти не можуть? Там що, дауни живуть, чи що? Ні, ну у мене таке, блядь, знаєш, відчуття. Тобто в нас, нам помочь, допомогти вони не можуть, дати нам зброю вони не можуть.
Не можуть.
Офіційне е, обличчя каже, що у нас буде війна з Європою, з е, НАТО, а вони кажуть, ой, давайте ми з ними поспілкуємось.
З НАТО.
А Шольц заявляє, е, е, Розмова з Путіном не був конструктивний, але потрібно продовжувати з ним спілкуватись. Про що, блядь, спілкуватись з дебілом?
І навіть говорять, що Шольц в свою програму нову передвиборчу включить заборону на поставки Таурус Україні. А, а, ну, а дивися, а, ну, а чому у них така, от, е, е, ну, скажімо так, ну, якась, ну, відсутність якогось бачення стратегічного? Чому?
Ну, я скажу, тому що за це вісімдесят, скільки, дев'яносто років, е, за дев'яносто років виробився, выработался, я скажу по-русски, якщо дозволите, выработался такое у них ощущение, что Россия это переможець війни. Ну от так, так стільки поклали вони людей, маю на увазі Радянський Союз, що Європа, Європа, ну послухай, ну дивись, ну чому була таке, така боязнь, хочу вам нагадати про танки, які ми брали у Європі, у Німеччині, і пам'ятаєш, да, офіційні заяви, що це психологічно ми не можемо зрозуміти, як наші танки поїдуть в, в Україну.
Так. Ну, це ж не Росія зробила, да. Угу. Так, так, так. Німецька зброя, да.
От такі ж психологічні такі е, промити, послухай, за дванадцять років в Грузії промили мозги так людям, що я не, не, не можу узнати грузинів, слухайте.
Кульбіти.
За дванадцять років вони як раби себе поводять. Ну що ви хочете сказати? За дев'яносто років, що відбувалося в Європі, в Європі просто всі налякані. Всі вважають, що це дебіл, просто візьме, нападе на них і будуть, будуть вбивати європейців, тому вони залякані. От і все. Ну я іншого не бачу, слухай. Ну а як здорова людина, нам пообіцяли, ми вам дамо ленд-ліз. Блядь, ідіть читайте ленд-ліз, хто не знає, що таке ленд-ліз. І скільки була надана ленд-ліза е, Радянському Союзу.
Звісно.
Чому нам нічого не дали по цьому ленд-лізу? Якщо би нам би дали би зброї, а така можливість є. Якщо би Франція, яка сьогодні займає перше місце в Європі, не виготовляла би свою зброю і продавав би десь на бік, а постачали би нам, ми би змогли би перемогти в цій війні. Я впевнений на сто відсотків. А сьогодні ми бачимо іншу картину. Вже зараз прийшов ще президент новий в США, він щось розповідає, у нас там, блядь, ну що він може? Ну ви знаєте, ми, послухайте, я вважаю, я поважаю вибір е, американців. Я вважаю, що дійсно це, я ж не кажу, там це нелегітимний, це легітимний президент, він прийшов, він переміг, об...
Обраний, так.
я поважаю його. Але я вважаю, що я рахуюсь від того, що, що він може зробити для моєї країни. Я не збираюся, слухайте, жити в Америці. Я хочу жити і мої е, е, діти, мої внуки хочуть жити в Україні.
Я вважаю, що якщо він зробить щось гарне для моєї країни, а не скаже нам, слухайте, да, тільки за, і тільки я буду його е, благословляти.
Тільки, тільки за, тільки за.
Але я не хочу, щоб він прийшов і сказав, слухайте, а ви знаєте, мінус два області, или там мінус чотири області. Хай він віддасть нам тоді чотири області, чотири штати з Америки. Хай там поставлять український прапор, і я згоден буду, бо можемо домовлятись. Ну, я так шуткую, слухайте, ну так не можу.
Тисячу глядачів в прямому ефірі нас.
Дякую кожного, хто нас дивиться.
Да, ну тому...
Я вибачаюся, у мене просто, е, я вважаю, що коли йде мова за цілісність нашої країни, я не можу спілкуватись спокійно.
Е... Так.
Він зараз прийде і порядок наведе. Ну, якийсь дебілізм, знаєте.
Ну, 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 ти, ну ти ж чув цю вчора а, скрізь була, да, ця новина, що нібито Трамп заявив, що Зеленський має готуватися до угоди. Ну, щось таке він заявив, да? А, ну, тип, типу Трамп заявив. І, і чомусь Зеленський, тобто чомусь ми гот- маємо готуватись.
Ні, ну, блін, у мене, у мене питання. Тобто, тобто, дивіться, ну, тобто я вважаю, що тоді хай Китай захопляє Росію. Ні, ну якщо так, ну, ну, ну якщо...
Тоді, тоді, тоді Трамп може сказати, Путін має готуватись до угоди.
Ні, ні, ну давайте тоді... Ні, ну давайте тоді, ну хай починається така, знаєш, вакханалія, там, знаєте, хаос, кожен на кожного нападає, відрі, этот, забирає землі, ну, ну що за бред? А ну ви що тоді там, э, сколько там, сто пятьдесят или двести баранов там сидят э, в этом, в Совбезе, и что про что там розповідають?
Статут ООН.
Ну, ну, ну бред какой-то.
А як ти тоді оцінюєш, якщо в контексті цього, як ти тоді оцінюєш цю зараз історію з Сирією, коли, а, я не знаю, Ердоган це сказав як жарт чи не жарт, коли він сказав про те, що там і Ідліб, Алеппо, Дамаск, ну, по суті, він натякнув, що це можуть, вони, це ж колись була Османська імперія, да? Що це вони будуть їх розглядати як провінції турецькі. Ну, потім вони там виправили, що це малось на увазі економічна кооперація і так далі, але...
Слухай,
Ну, тобто, чи не є це схоже, да, оці якісь такі
дивіться, я, я, я думаю, що Ердоган закінчить також, як закінчив Асад. Або він буде постійно воювати. Ми ж з вами розуміємо, що війна це потрібно тільки тому, щоби е, тримати владу в руках.
тисяча чотириста глядачів.
Тому я вважаю, що Ердоган може закінчити точно також, як це закінчив е, е, Асад.
Асад.
Тому я вважаю, сьогодні говорити про що, ну як можна, слухайте, є країна. Слухайте, да, це країна, да, це говорити про те, що, о, ви знаєте, о, да, да, ну послухайте.
Міжнародно визнані кордони. А колись за батька, за, за діді, за дідів.
Георгій, давай тоді поговоримо тепер про внутрішньоукраїнські питання. А ти вже частково про це почав говорити.
Давай.
От Олександр пише, Ердоган такий же Путін, тільки в іншій державі.
Я підтримую сто відсотків Олександра.
А Люда Воровська пише, а потім в країнах Європи перемагає проросійський кандидат, може варто робити висновки? Знак питання. І Георгій сьогодні топ, конкретно по ділу все.
Дякую, Людочка. Да, справа в тому, що, Люд, е, висновки, на жаль, в Європі не роблять. Розумієте? Якщо з дві тисячі восьмого року, коли нам було відмовлено вступ до НАТО за Грузію, і ми пам'ятаємо з вами, як напав Росія на Грузію в дві тисячі восьмому році, якщо тоді все би збирались би, да, там, не дискусували би і не були би, не розповідали би нам, як вони запокоєні, ні.
Так. І дали відпір
А дали би реальну зброю у дві тисячі восьмому році і озброїли б нашу країну, наших людей, я гарантую, щоб не було б ніякої Крима, Донбаса і не було б двадцять четвертого лютого нічого. Будь ласка, от вам відповідь. Тому, на жаль, Європа ніякої, а, а, ніяких вивод, висновок не робить.
висновків. тисяча п'ятсот глядачів у нас.
Дякую кожному, хто нас дивиться, друзі.
Так, так. А